На Донеччині зменшується споживання природного газу у промисловості. Ще один крок до цього – домовленості з екологічною організацією Арт двадцять. Вступна кампанія дві тисячі тринадцять розпочалася. Протягом липня в Україні усі абітурієнти можуть подавати документи до омріяних вишів. Гарпуни на варті безпеки дорожнього руху. В області вже працюють чотири сучасні системи, які виявляють перевищення швидкості. Україна продовжує вести в об'єднаному турнірі з футболу. «Шахтар-Спартак» нуль нуль.
Зараз масштабні проекти з модернізації виробництва здійснюються на ряді металургійних підприємств регіону, зокрема у Маріуполі, на комбінаті імені Ілліча, за рахунок налагодження технології пиловугільного вдування на доменному виробництві вже повністю відмовилися від використання природного газу. А зупинка агломераційного виробництва на комбінаті «Азовсталь» дозволила значно скоротити шкідливі викиди в атмосферу. На Донецькому металургійному заводі також триває масштабна реконструкція виробництва. У регіоні вже вдалося зменшити енерговитрати на дванадцять відсотків, а в майбутньому є реальна перспектива значно збільшити обсяги енергії, що отримуються з альтернативних джерел.
У нас еще хороший опыт по развитию ветроэнергетики. На пятьдесят семь мегаватт у нас сегодня работает в Новоазовском районе ветростанция. Планируется построить на семьсот мегаватт ДТЭК «Мангуш». Миллиард у нас евро инвестиций предполагается в Первомайском районе Донецкой области на строительство ветроустановок.
Серед проблем, що обговорювалися під час прес-конференції, хронічні затримки платежів Державним казначейством України.
Есть задержки по перечислению казначейством местных бюджетов и по незащищенным статьям, так называемым, если говорить профессионально. Сегодня нет задолженности по защищенным статьям, то есть по заработной плате, коммунальным платежам, лекарствам на первое июля, а по защищенным, незащищенным, к сожалению, она такова имеется. Платежки некоторые лежат неделю, две, месяц, можно вот так сказать. Это если по, по срокам. По суммам, сумма колеблется несколько сот миллионов гривен.
Шквальний вітер та дощі, що пройшли у регіоні, наробили багато шкоди. Наприклад, у селі Волчанка обірвали лінії електромереж. Дісталося і Донецьку.
Я разговаривал с мэром Донецка, и тут обрывы, и молния попала в КТПшку здесь, прямо в Донецке, достаточно серьезная авария была. И я Вмешаюсь, уточню, какие там сроки, для того, чтобы они как можно быстрее, возьму этот вопрос под контроль по Волчанке Марьинского района, чтобы они как можно быстрее восстановили электроснабжение.
Серед тем, що обговорювалися головою облдержадміністрації з журналістами, хід збиральної кампанії у регіоні, проблеми розвитку переробної галузі та створення нових робочих місць. Докладніше про прес-конференцію голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацька дивіться у програмі «На порядку денному» у понеділок о дев'ятнадцятій тридцять. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Євген Утранов, Регіональна служба новин.
Поступайте к нам в университет!
Таким гаслом зустрічають студенти Донецького національного технічного університету сьогоднішніх абітурієнтів. Вони допомагають розгубленим випускникам шкіл та їх батькам обрати фах та знайти спеціаліста у разі виникнення інших питань. Втім, Ростиславу Заїці така допомога виявилася непотрібною. Хлопець же обрав для себе необхідний напрямок.
На экономику все. Экономика предприятия, учет и аудит. Сразу шокирован, все большое, все новое. Ну, ожидались перемены.
А ось ризикнути та скористатися електронною базою подачі документів до університету вирішили діяти за старинкою.
По старинке, наверное, привычнее. Уже знаем, что взяли, да, а, а то сбои какие-нибудь, потом будем бегать, искать концы. Ну, решили долго не тянуть, не откладывать, а уже сделать дело, гуляй смело.
Ще одна причина того, що випускники та їх батьки приносять самостійно документи до навчального закладу, є необізнаність щодо існування такої послуги, як електронний вступ.
Мы, честно, даже не знали, что можно так. Мы здесь уже были как бы, и зимой здесь были, и вот э, весной. Нам сказали, подъезжайте, как только сдаст он вот эти вот все экзамены, ну, вот тесты. Ну, сдали, узнали ответ э, баллов наших и решили так ехать.
Тож випускники є, але черг немає. У приймальній комісії наголошують, електронний спосіб подання документів іде паралельно з традиційним паперовим. Втім, з кожним роком подання заяв через інтернет все ж набуває популярності. Тих, хто не знає про таке нововведення, сьогодні одиниці.
Первые абитуриенты уже появились в ноль часов несколько минут. Они зафиксировали подачу заявлений электронным вступом в наш университет. Естественно, нам дано время сорок восемь часов на обработку их заявлений, но мы уже видим, что есть первые абитуриенты, которые не спят для того, чтобы первыми быть в университете, зафиксировать свое поступление на ту или иную специальность.
Працювати приймальні комісії розпочали здебільшого о дев'ятій. За годину від початку роботи технічного збою у системі, як минулоріч, не було.
Сказать сейчас, э, решены ли все проблемы, трудно, поскольку только начали э, работать, э, еще не прошел и час. Э, Первые абитуриенты уже записаны в Е Д П О нашей приемной комиссии, но когда включатся все учебные заведения, ш- будет ли стабильно работать э, база данных, э, трудно сказать сейчас.
Цьогоріч правила вступу до вишів не змінилися. Для того, аби стовідсотково стати студентом, абітурієнти мають право, як і минулого року, подавати документи до п'яти вищих навчальних закладів і на три спеціальності в кожному з них. Тож для того, аби визначитися із власними талантами і обрати виш, в абітурієнтів є ще місяць. Перші списки випускників, яких рекомендовано для зарахування до університету на бюджет, будуть оприлюднені першого серпня. Друга хвиля стартує вже з п'ятого числа, третя – з восьмого. Олександра Овчаренко, Андрій Долгій, Регіональна служба новин.
Якщо ви не бачите інспекторів ДАІ, це не означає, що вони не бачать вас. Приблизно так метафорично можна описати роботу системи «Гарпун». За великим рахунком, це камера, яка на відстані передає фото з номерами автомобіля порушника швидкісного режиму на найближчий пост ДАІ.
Вот в таком виде она получается. Здесь на фотографии присутствует лазерная метка, видите, вот крестик, чтобы не возникало никакого сомнения, что автомобиль это был другой какой-то, то есть конкретно тот, который превысил скорость. Также здесь указываются координаты местности. С помощью подключенного интернета можно здесь развернуть карту и указать, где именно произошло нарушение.
Сьогодні в області працюють чотири таких прилади. У п'ятницю один з них стояв біля Ясинуватського посту ДАІ. Де він сьогодні, нам невідомо, адже гарпуни можуть перенести на будь-яку ділянку будь-якої дороги. Сьогодні прилад фіксує лише перевищення швидкості, але здатен фіксувати і інші порушення. У планах встановити гарпуни на всіх автодорогах державного значення та, можливо, у великих містах. Олексій Куделя, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Друга в Україні, перша у Донецьку. Єдина в Україні лоукост авіакомпанія відкриє вже першого жовтня поточного року у шахтарській столиці базу для одного літака Airbus A триста двадцять, розрахованого на сто вісімдесят місць. Завдяки цьому планується за перші дванадцять місяців перевезти понад двісті сімдесят п'ять тисяч пасажирів. Крім того, серед переваг і збільшення кількості робочих місць для мешканців регіону.
We target to have our cabin crew pilots hired in your city or your region.
Ми плануємо наймати працівників у Донецькому регіоні. З власного досвіду ми знаємо, що створення нової авіабази – це в першу чергу відкриття нових авіарейсів і, як наслідок, розвиток туристичного потенціалу регіону.
And also we know from our experience that when we base an aircraft, this
Також авіакомпанія планує цьогоріч значно розширити маршрутну мережу авіаперевезень та збільшити кількість перельотів до країн Європи.
Авиакомпания открывает четыре новых направления по, э, и, и, из Донецка в Лондон Лутон, Бергамо Милан, Рим и Мемминген-Мюнхен-Вест. Также при этом будет увеличено количество рейсов на уже существующем направлении Донецк-Кутаиси с двух до пяти.
Спеціалісти запевняють, завдяки впровадженням вдасться зв'язати Донецький регіон з містами Європи. Крім того, створення нової авіабази та відкриття додаткових напрямків – це лише початок. У випадку вдалої реалізації проєктів вже у дві тисячі чотирнадцятому році мережа авіаперельотів розшириться мінімум у двох напрямках. Олена Сушкова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
За годину до початку чергового матчу об'єднаного турніру клубів України та Росії між «Шахтарем» та московським «Спартаком» почали підходити вболівальники, але особливого напливу не відчувалося.
Уже болели десять. Конечно же, прогноз победы «Шахтера». Ну, очень оптимистичный настрой на эту игру. Очень хорошо, что проводится подобный турнир. Московский «Спартак», страны Содружества. Хорошо, что едут.
Только победа, по-другому, я думаю, не будет никак. Езжу за «Спартаком» уже с девяносто седьмого года, очень давно. И верю только в победу.
Але загалом емоції та сподівання фанів не надто виправдалися. Гольових моментів не бракувало, проте реалізація підвела обидві команди, і гра завершилася нульовим рахунком. Попри все, українці м'ячем володіли таки довше.
Понравились первые тридцать минут. Достойно, нормально. Считаю, выглядели, пока были силы, особенно у Тина Косты и Хураду. Оба, понятно, не готовы. Ну, Тина сам захотел, попросился, думал, что не будет играть, сам захотел сыграть. Я думал, что к тридцатой минуте уже поплыл чуть-чуть, так же, как и Хураду. Вот. И последние пятнадцать минут, я думаю, что тоже, в принципе, нормально были с выходом Глушакова, особенно Кариоки.
Sigur că pentru noi, în momentul de față,
Непоганий тренувальний поєдинок. Ми були б веселіші зараз, якби виграли його, оскільки три-чотири рази виходили один на один з воротарем.
important este integrarea acestor jucători foarte talentați, dar foarte, încă foarte tineri.
Звичайно, жодна команда ще не готова повністю, особливо у функціональному плані.
Organiza jocul, un mod special pentru a-i da posibilitatea să ajungă la finalizare.
Для нас дуже важливо, щоб до складу увійшли молоді талановиті бразильці Веллінгтон і Фред.
E un tot un gest care trebuia să fie apreciat.
Вони поки не до кінця розуміють нашу організацію гри в атаці, хоча хотілося б відзначити Веллінгтона, який виходив один на один з воротарем.
Которые пока не до конца понимают нашу организацию игры, игры в атаке. Ocazia interesantă pentru Wellington a ajuns cumva ori la finalizare.
Напевно, не вистачило потужності.
І все-таки наставник гірників найбільше уваги приділив дражливому питанню щодо можливого переходу Генріха Мхітаряна до певного європейського клубу.
Nu jucat pentru eu încă foarte, foarte agresiv. Пока не хотелось бы комментировать и делать какие-то E decizia lui, dorința lui, alte lucruri care nu mai mult ответную игру, чтобы
Містер закликав збірника Вірменії добре подумати та повернутися до «Шахтаря». Сергій Млотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
шістнадцять жінок, тридцять чоловіків, наймолодшому учаснику п'ятнадцять, а найстаршому вісімдесят чотири. У Ігоря спортивна кар'єра почалась ще у вісімдесят першому. Потім ветеранський спорт, але і сьогодні легкоатлет впевнений – чоловіки завжди мають бути у відмінній формі.
Это стиль жизни, то есть это помогает и поддерживать постоянно форму, и опять-таки стимулирует быть все время э, на высоте. Мы еще достаточно молодые люди, поэтому должны и своим детям, и всем э, окружающим по- показывать, что все-таки мы можем.
Але, звісно, як і годиться спортсменові, Ігор налаштований лише на перемогу. А ось новачки легкоатлетичних забігів. Клуб любителів скандинавської ходьби закликає усіх приєднуватись до здорового способу життя. Виявляється, ходити з такими палицями корисно для опорно-рухового апарату, плечового поясу та під час реабілітації.
Если у людей есть еще проблемы с утраченными двигательными функциями, то есть парализация. У меня был инсульт два с половиной года назад. Вес был огромный, сто девятнадцать килограмм. Сейчас я держусь в форме благодаря скандинавской ходьбе. Сейчас у меня вес семьдесят два, давление сто двадцать, ну бывает сто тридцать на восемьдесят.
Дистанція два з половиною кілометри. Стартують усі гуртом, адже вік для бігу не перепона. З результатом вісімнадцять сорок шість першим фінішу дістався Ігор Вашек.
Пожизненно только победа, только первыми.
А ось для Тамари Фальченко результат не головне. Жінці вісімдесят чотири роки, вона учасник війни. І так виглядати та вести активний спосіб життя у її віці – вже перемога.
Пробежала лучше всех и всем желаю бегать тоже так до таких год, как я, и равняться, который бабушке восемьдесят пятый год.
Одна з головних цілей, яку поставили перед собою учасники та організатори забігу – профілактика серцево-судинних захворювань. Наступний забіг спортсмени хочуть влаштувати на День Незалежності України. Наталя Максименко, Артур Шагалін, Регіональна служба новин. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок другого липня очікується мінлива хмарність, дощ, місцями сильний. Грози в окремих населених пунктах град. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря по області вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. По Донецьку вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск падатиме.